А я казала, що будуть ліхтарики. І вони є. Ліхтарики і сердечка. І наскільки схожі цукерочки, скажіть мені, справжня знизу, сувенірна зверху. М? Ну, я думаю, схожі досить. Досить схожі. Митець постарався. Ромашка тут, а тут оце, значить, це так, да? Мало бути. Ромашка, ромашка, ромашка. А тут як ромашка, ромашка. Ну, дуже схоже. Ням-ням, улюблена моя цукерочка. А ви любили ромашку? Любите її, може, і надалі? М?
43,50.
Картою. Це я порівняти хочу з кулончиком. Купила кулончик, знаєте, людина розмальовує, ну, як цукерку. І вона виглядає як справжня. В магазинах оптики дуже світло. Круте. Видно все. Видно все, знаєте, як у якомусь сні. Розказують, знаєте, куди душа потрапляє. <laughs> Все кристально чисто і зрозуміло. І нічого не приховаєш.